Кількасот учнів першої школи, які разом зі своїми вчителями і стали ініціаторами параду вишиванок, пройшлися урочистою ходою майже через все селище, де на них в центрі на площі Героїв Небесної Сотні чекали інші старші учасники акції. Вишиті рушники, сорочки та святкове вбрання. Від різноманіття орнаментів розбігалися очі.
Для нашого селища, де ми живемо безпосередньо в горах, важливість збереження духовності, національних звичаїв, традицій, а тим більше одягу є особливим, адже в нашому одязі відображається все те, краса того краю, в якому ми живемо.
Традиційний український одяг в селищі носять не тільки на свята.
Зараз це найбільш трендово у теперішній час і носять їх усі патріоти, і ті, хто люблять українську мову і хочуть це показати усіма способами.
Учасники вишиваної ходи провели імпровізований концерт в центрі Бичкова, співали пісень та зачитували вірші. Тутешні з інтересом підходили ближче та долучались до співів. Щодо вбрання, то одягнені дітлахи не тільки в нове, а й в одяг, якому півсотні років.
Моя бабуся ще давно носила вишиванку і тепер і мені вишила, прошу, дивіться.
Акцію завершили хвилиною мовчання за героїв-земляків, які відстоюють нашу незалежність на Сході.